Добрий день. Дуже коротко хочу розповісти про деякі нюанси при купівлі помпових присосок. Особливо для дуже економних людей. Не завжди економія – це добре. Подивіться, будь ласка. Я не хочу показувати цей бренд, але якщо ви придивитеся, оці кріплення, подивіться, бачите, при експлуатації з'являються ось такі тріщини. Одна тріщина, друга тріщина. Рано чи пізно це приводить до повністю, що може відпасти все кріплення. Тому хочу звернути увагу, що є, звісно, найкраща присоска, в них взагалі такої проблеми немає. Це найкраща присоска по всім відношенням, це Raimondi, але вона досить дорога. Але є більш дешеві варіанти, наприклад, Bihui, тут залізне кріплення, тут таких проблем не буде. Є ще перевірені такі присоски, як Шиджинг, там, Rubi та інші, в яких є пластикові це кріплення, але воно значно товстіше пластик, і я впевнений, що він якісніше. Тому, коли ви купляєте присоску, краще трошки переплатити і взяти якіснішу. Але це не головне. Головне – любіть Україну, захищайте Україну. Якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ.